Раунд має назву «Обмін ролями», де хлопці приміряють дівчачі якісь ролі, а і навпаки. Хлопці з дитинства мріють про самокат і про скейт. Потім ми виростаємо і знову мріємо про самокат чи про скейт, тільки що, може, подорожче і побільше. Ми любимо ці колісні транспортні засоби. Ми прямо обожнюємо якийсь екстрим. Отже, перед вами ви бачите вісім хлопців, і у кожного є якийсь свій транспортний засіб. І у вас є кепки, на яких написані різні назви. Вам треба роздати хлопцям той капелюх, який підходить під його транспортний засіб. У вас на все є дев'яносто секунд. Кожна правильна відповідь приносить вам один бал.
Це Андрій.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
дев'яносто секунд починається прямо зараз!
Не спішіть! Ми все одно не... Ну нащо, ну нащо, ну на, ну нащо?
Я поки дійду, закінчиться дев'яносто секунд.
Я не знаю, що то таке.
Дай мені одну кепку.
Кікборд, що то?
Кікборд, що таке кікборд?
Давай, оце героскутер, оце, навірно.
Оце кікборд, це коли push, кік.
Довгий самокат є? Круїзер, ріпстік.
Кікборд.
Дівчата, це моноколесо.
Ти ріпстік?
Це моноколесо, правда? Це моноколесо.
Да, це моноколесо, кікборд, борд. Це має бути точно борд.
Фріскейти, ну може.
Да.
А ріпстік, хто може бути ріпстік?
Так. Круїзер.
Ріп, ну, ріпстік. Ну, хорошо, ти будеш ріпстік. А давай бігом ще кепку якусь.
Давай, знаєш, що я тобі скажу? Ти в мене будеш кікборд.
Треба ще якусь.
Я думаю, що я права.
Наташа, п'ять секунд.
Моргни.
Це самокат просто звичайний.
Так, це самокат.
В кого є самокат?
Електроскейт. Ви бачите десь електрику?
Давай наоборот. Отак.
Розетку. Хтось в розетку включив щось?
Кік, тому що він штовхає.
Ось це електро, я думаю.
Це кікборд, ні? А значить, я неправильно вдягнула.
Електроскейт.
Це лонг?
Електроскейт.
Ну це кікборд, це похоже, що він штовхає ногами, типа, і...
Електроскейт. Тут чотири скейти.
Може, цей Лисюнь?
Електроскейт.
Давай дивитися, де є
Може, цей?
А пенніборд.
зарядка. Де є зарядка?
Пенніборд.
Оце електро, диви, тут точно зарядка є. Тут є, а ні.
Пенніборд.
Класно, що ти постійно забуваєш, що ти в
Який, який?
Пенніборд.
білій сукні.
Пенні, це щось маленьке. Може, ти Пенні?
Електроскейт.
Пенні, Пенні. Може, ти Пенні?
Електроскейт.
Ні, це довгий лонгборд, це довгий.
Блін, Пенні. Дайте цьому хлопчику Наташа!
Це не електроскейт.
А чого нема кепки, де написано, де написано самокат?
Вставайте, вставайте.
Да, просто самокат.
Нема дитині самокат.
Немає, немає. Отже, ви сюди надягнули фріскейт. І це правильно.
Я тикнула в то, я не знаю.
Привіт, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, це дуже складно.
Дуже складно.
А ви можете нам продемонструвати щось?
Так.
Боже, які маленькі, я не можу. А, клас!
Ва!
Боже, клас!
Хорош!
Вау!
Горизонтальні ролики.
Клас!
Я вперше в житті таке бачу.
Боже, кайф!
Я теж.
Я реально вперше в житті таке бачу.
Офігенно, да?
Далі вам надягнули що? Ріпстік. Лесю, ти так багато їздила по світу.
То я що, тобі на ріпстіку їздила?
Ти була, ти була багато в, в Іспанії?
Я на коні їздила, Володя.
В Барселоні ти багато була? Це одна взагалі з мек, де всі постійно їздять на пеніборді. Це така пластикова дошка, маленька. Ось вона, правильно?
Поняття зеленого не мала і не маю, що таке
Пеніборд. Пеніборд, як тебе звати?
Влад.
ріпстік.
Влад, можна я тебе заберу кепку?
Я думала, це суп.
Покажи, як на ньому їздити.
Німецький суп.
Те саме, що скейт, звичайно.
Чесно, це якийсь мікроборд, це якась піпка, чиста
Так це в цьому і є прикол.
Це ж ріп.
міні-піпка.
Отже, я покладу поруч з собою, залишу тут ріпстік неправильно.
Це якась не, якась несерйозна штучка.
Привіт, як тебе звати?
Андрій.
Андрій. Це не круїзер. Ви могли б хоча б сюди поставити лонгборд, він хоча б хоч якось схожий.
Це круїз.
А може було відійти просто подалі і подивитися, що там щось,
Я ж казала,
Та
щось є,
має бути десь
кепку
да? А що там під
зарядка.
забрали, я казала теж.
низом є?
Я не бачила, де та кепка.
А, батарея, мотор.
Батарея, мотор. І, і що для нього потрібно?
Кудись туди, хто втикнув?
Пультик.
Пультик, щоб проїхати, тоді це не круїзер, а це... Бачите?
Вау! А можеш зробити так, щоб він до мене поїхав? Дивись.
Вау.
Зроби ще а!
До мене.
А!
Від мене.
Є!
Вау.
Клас!
Привіт, як звати?
Привіт, Дмитро.
Дмитро, напевно, ти точно колись їздив на кікборді. Я більше вам скажу, у тебе, у твоїх дітей є кікборд. І у тебе, скоріш за все, є кікборд.
Оце кікборд?
Самокат!
Так треба писати самокат, а не кікборд.
Самокат! Юпересетейшнс. Ви жартуєте?
А це...
Ріпстік.
Так вот, ти в нас ріпсик.
Ріпстік! Ну, на цьому складно теж їздити, так? Розкажи, будь ласка, схему, тут вона відрізняється.
Два колеса і двома ногами потрібно качати.
Ти проїдеш, давай. Це складна штука сильно, бо постійно треба...
Воу, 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 воу.
Кайф. Вау!
Офігеть.
Вау!
Це ж дуже незручно.
Вітаю, як вас звати?
Євген.
Євген, я не знаю, як вони здогадали, що це моноколесо. Скажіть, ви пересуваєтесь по цьому по місту?
Так.
Ну давайте! Наш фелеш!
Воу!
Воу!
Ого! Ого!
Вау, вау!
Тарас, ти так зможеш?
Жесть! Ну, це достатньо ефектно. Електроскейт сюди випав. А де ви тут електроніку знайшли? Як тебе звати?
Ростислав.
Ростислав. Я зніму. Якщо я не помиляюсь, то це круїзер.
Так, це круїзер.
Чим круїзер відрізняється від звичайного скейту? Чи...
Та він більш для міста, поїхати тут колеса такі м'які більш, ось, щоб просто їздити, не трюковий.
Що? Це круїзер, правильно?
Да, круїзер.
Продемонструй, будь ласка, дівчатам.
Ти в круїз поїхав?
Так. Коротше, транспорт для міста.
Круїз.
Офігенно.
Клас.
Привіт.
Hello.
Як звати?
Саша.
Саш, ну тут здогадались лонгборд, тому що, напевно, великий.
Ну, великий.
Ти де використовуєш це? Де, де ти ганяєш?
Е, на схилах, по набережній є різні стилі катання, є танці.
Ти танцюєш на ньому?
Де?
Танці на лонгборді – це одне з просто захоплюючих відосів, які я дивлюсь. Це якась магія, якщо тут просто студія слизька, якщо ти зможеш, продемонструй нам хоча б якийсь елемент. Будь ласка. Це так красиво завжди.
Вау! Ну, типа та-та-та-та. <laughs>
Клас. Ні, це круто, давайте поплескаємо.
Клас.
Привіт.
Привіт.
Тобі дістався пеніборд. А як тебе звати?
Іван.
Іван, ти ганяєш на пеніборді? На такій дошці, ні?
Ні.
А на кікборді їздив? Тоді я зніму з тебе цю кепочку.
Красунчик, красунчик.
А проїдься, щоб ми побачили. Будь ласка. О, отак от тобі, будь ласка.
Молодець.
Оце прикольно.
Та.
От я б на такому каталась.
І я б на
Да, і я теж,
Я б на
такому.
да.
Отже,
У
такому каталась.
дівчата, подивимось на капелюхи.
мене Давідік на такому катається.
Один, два, три.
Браво!
Ну, нормально, нормально.
Браво! Молодці! Дякую, хлопці, вам велике за те, що ви виділили нам час.
Дякуємо. Дякуємо вам. Я думаю, ми виграли.
Дівчатки, знаєте, це ми піддалися чуть-чуть.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Чоловік сидить і чекає е, жінку, коли та відправляється на шопінг. Сидить такий в тому е, торгівельному центрі і плаче. Довше чоловік сидить і чекає жінку, коли жінка обирає тканину, з якої хоче шити собі вбрання. Отже, я запрошую на сцену вісім прекрасних дівчат.
Ой-ой-ой, я вже по, по цій підводці розумію.
Боже, які красотки!
О!
Так, я бачу джинсу. Я знаю, де джинса. І катон.
Отже, шановні учасники чоловічої команди, перед вами вісім прекрасних дівчат, і я вам раджу не тратити час, аби розглянути ту чи іншу дівчину, а потратити цей час на те, щоб розглянути тканину і вгадати, як вона називається. Вісім табличок, дев'яносто секунд. Поставте табличку до потрібної тканини. За кожну вгадану відповідь один бал. Час пішов.
Ну це дуже легко.
Три раз.
Сатин, мені здається,
Ой, даємо дівчатам в ручки. Тримай.
Денім?
Денім, да, ось іди.
шифон. Так, дивись, це
Де?
Гіпюр.
сатин або шифон. Що це?
Катон, ні, катон це
Пацани, сатин
Стоп, стоп, стоп.
просто така...
чи шифон?
Денім, ось, де?
Це сатин чи шифон у вас?
Це гіпюр. Мені так здається, нехай так буде. Катон це просто звичайна тканина.
Сатин чи шифон? Давайте швидше. Сатин чи шифон це?
Е, сатин щось легке. А що тебе ще? Дай.
Катон, звичайна тканина? Оце, мабуть, звичайна тканина.
Штапель?
Ні?
Штапель.
Трика... Трикотаж? Це слово з мого дитинства. Це що таке?
Джерсі.
Трикотаж?
Джерсі.
Трикотаж?
А штапель, це ми...
А, трикотаж,
А
він мені взуття ремонтує, штапель.
це не може бути оце, дивись.
ти думаєш, це трикотаж?
Диви, дивись, диви, яка це така, як звичайна футболочка така, да?
Як трикотаж? Ну це... Е, ну це і на
Трикотаж.
Це ганьба, боже мій.
катон.
Або це катон.
Джерсі.
Джерсі.
А, може це джерсі?
Я не знаю взагалі всіх слів.
Давайте, е...
Трикотаж, трикотаж.
хай буде сатін.
Сатін, ні, сатін, це, оце, це або це, або ось це. Ось, от це щось, або перше, або це.
А шифон тоді що?
Шифон, оце, здається, шифон, а це сатін.
А, чо, а це ж... Я думав, це шовк. Я думав, це шовк. А у нас немає, да, шовку? Чи що це таке?
Я думав, що це а- атла, атлас, чи атлас на тканині.
Атлас? Атлас?
Я взагалі штапелем не можу зрозуміти, що це. Сатін, а давай спробуй сатін сюди, а туди штапель вальнем.
Коротше, е... ну давай.
Ні, от сюди, от сюди, от сюди шифон.
Сюди сатин. Ну ні, шифон точно, що це або шифон, або сатин.
А давай не будемо казати точно, бо це слово точно. А що тебе за...
Ну да.
Джерсі.
Дж, е... Давайте швидше, пацани.
Сім секунд, давай, бігом.
Давай, просто
Давай туди джерсі, сюди штапель.
Да, давай, давай, давай сюди штапель цей.
сюди штапель.
Ми так мимо все робимо.
Да нормально, ой.
Ну це важко, ну.
Наша мета нуль, щоб був. Все нормально.
Ні, блін, і ми зараз виграємо.
Катон?
Все, раунд зіграно. Давайте дивитися, чи правильно хлопці розставили таблички.
Ой, наскільки ми молодці.
Отже, перша прекрасна дівчина, я ж не знаю, як вас звати. Вас звати?
Валерія.
Хлопці вирішили, що на вас, Валерія, сукня зі штапелю. Скажіть, це е, правильна відповідь?
Це правильна відповідь.
Іди ж-ка ти сюди.
Просто отак от.
А моя мама так любить ті штапельні халатики. М. М'якенька тканина дуже. Далі, гіпюр.
Це точно правильно, це я знаю.
Ажурна мереживна тканина. І я так дивлюся на вас і думаю, що це правильна відповідь.
Так, це правильна відповідь.
Є!
Два бали.
Сюди.
Денім.
А що денім?
Джинси.
Товста бавовняна тканина з особливим плетінням.
Да, джинси називаються денім. Тканина сама.
Ану, дайте я роздивлюся, це особливе плетіння. Так, дійсно. Це правильна відповідь.
Правильно.
Це денім.
Оцей бік у нас.
Так виглядає ця тканина.
Три.
Третій бал. Привіт, сестра.
Привіт.
Тобі дали табличку з е, надписом «Котон». Чи відповідає вона дійсності?
Так.
О Боже, четвертий бал!
Ой, блін, ми виграємо!
А, ми і катон відгадали?
Да.
Нормально.
Все.
Блін, у нас тепер не нуль.
Ви дуже красива дівчина.
Ну да, аж не цікаво грати тепер.
І я знаю, що на вас сукня з тканини, яка називається джерсі. А табличка у вас
Це вірно.
А.
трикотаж, неправильна відповідь,
А от, как би,
А.
тому що джерсі має особливе плетіння. Це тканина наче напівспортик. Неправильна відповідь. Ми ось так от перевернемо табличку.
А ось це трикотаж.
А це джерсі. А сукня на вас з тканини, яка називається
Трикотаж.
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 От запізно я, запізно я.
В'язаний матеріал. Він дуже класно тянеться. Дуже люблю трикотаж. Так, на вас сукня з легкого напівпрозорого матеріалу, який називається шифон.
Шифон.
І це правильна відповідь.
Да! Не дарма мене мама виховувала.
Ну і е, матеріал, який блищить. У вас сукня з тканини сатин.
Сатин.
Це правильна відповідь.
Ой. Ой, як добре. Ну прикольно, ми молодці.
Отже, я б не давала вам жодного балу, але суддя, напевно, дасть вам шість.
Ну похвали нас.
У мене все.
Ну подивимось.
Проводжаємо дівчат. Дякую.
Дякую, дівчата, дякую.
Дякуємо дівчатам.
Дівчатки, красиво, красиво.
Красуні, ти розкішна.
Дівчата,
Ну що, пане суддя?
фріскейт, моноколесо, як то не дивно, і лонгборд. Три
і Лонг-Айленд.
І Лонг-Айленд.
правильних відповіді. Вітаю!
Браво!
Це вже забагато, пане суддя.
Чоловіки! Таке враження, що чоловіки трошки аж засмутились, тому що спалились.
Так.
І у нас було складніше завдання.
Як на мене, завдання були рівнозначні.
Правильно, пане суддя.
Але перемога належить чоловікам.
Пенніборд, пенніборд і штапель.
шість три.
Пенніборд.
Дві тисячі взяли, не нуль, ну.
Ой, знаєш.
А буде додаткове питання зараз?
Так, тепер нарешті.
А.
Не війшли в історію.
Ще ми ще й додаткові.
Дівчата, дівчата.
Ще можливість.
Задай мені бонусне запитання.
Так ти мені задаєш бонусне питання.
А, я тобі задаю.
Давай в джерсі своєму.
Зараз, зараз. Я якраз в сатиновій сукні.
Давай, трошки кіпюра.
А ти давай на ріпстік стань, і я тобі про, прочитаю бонусне.
Да давай.
Хай вже зароблять ту копієчку.
Боже, та хай беруть, жодного не читала за гру. Скільки відсотків жінок одразу натискають відновити пароль, навіть не намагаючись його пригадати?
Яке класне запитання.
Так.
Я так завжди роблю.
Не знаю, не знаю.
Да?
Я намагаюся
Всі ми там будемо.
Я
Так?
пригадати.
теж, я теж.
Я от, наприклад, пригадую.
Декілька зроблю спроб, а якщо не пригадаю, то
Да, да, да.
Я, я, наж, я натискаю відновити пароль і ввожу той пароль, який забула.
від...
Да, да.
О.
Ні, ну вони намагаються, реально, вони ж прагнуть.
Ні, намагаються по-любому.
двадцять, тридцять, я думаю, тридцять сорок туди.
По-любому.
сорок.
Намагаються?
Ну, нама... Ні, я думаю, що от натиснуть відновити пароль, ну вони ж теж, ну, давай не будемо брати, що ми ж не дурні.
Ні, вони по-любому намагаються, да.
Що вони... Ні, ну, на, намагаються, я думаю, точно, да.
Тобто маленький, ну, значить маленький.
Да, але в результаті міняють.
Ну я, блін,
Одразу, от одразу.
Давайте тридцять п'ять, щоб було, якщо що, люфт.
Давай тридцять п'ять, ні, який намагається одразу відновити, не згадуючи.
не згадуючи пароля,
Ага, ага.
Ми беремо тридцять три.
Увага на екран.
Давай, дивимось.
Хорош!
О! О!
А я казав тридцять п'ять.
Хорошо! Плюс тисяча, плюс тисяча.
Нормально.
А ви ж, до речі, жодного разу бонусне питання не брали. Дивіться, як це робиться.
Удача відвернулася від нас.
Ні, вона чисто підглянула трошечки туди.
Дівчата, замініть пароль, бо щось пішло не так.
Па- пане суддя,
десять три. Тисяча гривень.
Є!
Ну, ми виграємо.
Ну ось вона стежка переможців.
Мужики!
Стежка, якою ми крокуємо до перемоги.
Це наклеп, це неправда.
скажіть, будь ласка,
Це, це все не, не насправді відбувається. Вони програють, ну це на, на, заговор. Да.
Дівчата! Дівчата!